Ну що, друзі, Velar, який продається. Будемо зараз його трошки заводити, хай попрацює. Хай попрацює і будемо знижати ціну мінус п'ятсот доларів. Буде тридцять п'ять дев'ятсот його ціна. Тому, якщо когось цікавить, зимовий пакет в автомобілі присутній. Зараз давайте ми трішки його розчистимо і заведемо. Заводимо. Відкриваємо. Ух, тут як в бункері. Просто як в бункері. Ну що, старт-стоп кнопка, тормоз. Завівся. Довго стоїть, тому я думаю, хай трошечки попрацює. Зараз ми його ще розчистимо. Друзі, є підігрів руля. Так виглядає. Є підігрів сидінь. Зараз ми це все включимо. А ось тут. І все в нас буде добре. А цінник, дивіться, був один, другий, тепер третій. Ціна знижається для того, щоб хтось міг придбати для себе кросовер на зиму. двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Це всього-навсього. Ух, відчувається автомобіль. Гарно.